Так, потрібно виділити в iCloud фотографії, щоб поділитися їм, щоб хтось інший міг завантажити. Але є проблема. В iCloud немає функції виділити всі фотографії відразу. Тобто сидіти отак от теж ти не поклацаєш. Тобто таких зрозумілих простих кроків в принципі немає. Правою кнопкою клавіші теж немає обрати все чи обрати декілька. Тобто сидиш, якщо ти не дуже там обізнаний в комп'ютерах, то взагалі оце сидиш і не розумієш, що взагалі з цим робити і взагалі як з цим робити. Бо виділяти, якщо фотографій багато, то виділяти сидіти оце півгодини, це, звісно, там, ну, особливо, якщо фотографій реально багато, це реально заморочливо, дуже заморочливо. А багато людей дуже не знають, як це робити. Оце сидиш, ти виділяєш кожну фотографію окремо. І є один цікавий спосіб. Натискаємо фотографію. Якщо це Windows, то натискаємо Ctrl кнопочку і утримуємо її. Далі мишкою виділяємо. Варіант непоганий, тобто вже принаймні можна, і ось бачите, вибрано 7, 8, ось бачите, 9, 10, 11, 12, 13. Непогано, але знову ж таки, сидиш, оце клацаєш, заморочуєшся, а якщо фотографій багато, то сидиш дуже довго і морочиш собі голову. Що ж робити в такому випадку? Ну, є ще кращий варіант. Виділяємо фотографію. Хай буде це ось ця фотографія, ось ця, хай буде ця. Ну, окремо виділяємо, щоб скинути виділене. Далі натискаємо Ctrl кнопочку на Windows і утримуємо її. І потім мишкою лівою кнопкою теж натискаємо, утримуємо і тягнемо. І таким чином виділяється зразу багато фотографій. Далі, для того, щоб виділити більшість фотографій, просто тягнемо, нічого не відпускаємо абсолютно і тягнемо просто вниз. І отак воно полетіло. І фотографії виділяються, виділяються, і повзунок іде вниз, і вниз іде, фотографії виділяються. Оце вже варіант гарний. І отак чекаємо декілька секунд, можливо, пару хвилинок. І воно виділяється, виділяється, виділяється. І таким чином вже упрощуємо собі значно життя. Не потрібно сидіти і думати, що ж цим робити. Майже добігли до кінця. Ще трішечки.
Опана. Раз. Тепер відпускаємо мишку. І Ctrl можна відпустити. Так, тепер можна прибрати, наприклад, деякі виділені фотографії. Додаємо. Це я натиснув кнопку Ctrl. Якось воно так виділило досить місцями неякісно. Чи це воно окремо щось повиділяло, чи хто його знає. Там, де потрібно, не повиділяло, там, де потрібно, не повиділяло. Таке собі. Не дуже. Це воно виділило тільки з одних фотографій. Да, воно якось повиділяло фрагментарно. Добре, давайте спробуємо ще раз. Так. Спробуємо ще раз. Навіть без контроля я просто так виділив. Зараз побіжу, подивлюся. Бачите, не все так гарно, як хотілося б, але в будь-якому випадку вже краще, ніж могло би бути. Зараз спробуємо переглянути. Тобто досить складно працювати з цією системою, враховуючи такі нюанси, тобто хочеш виділити всі фотографії, передати, щоб людина подивилася, а ти сидиш оце і мучаєшся, замість того, щоб все зробити просто. Так, це все виділив. Ну, принаймні, пишеться 4185 фотографій. Дивимося, що всі синенькі квадратики виділені, або більшість. Ну і тут нам останній не потрібен. В принципі, все достатньо добре вийшло.
Ця фотографія, в принципі, нам не потрібна. За допомогою кнопки Ctrl я отримував, натиснув ліву кнопку, і вона віднялася. Так, ну і тепер ми можемо цю праву кнопку натиснути. Ні, мабуть, цю краще не натискати. Ми натискаємо "Надати доступ". Клацаємо "Створити посилання". Кількість елементів, які можна поділитися, як і за раз 1000. Зменшити кількість вибраних елементів. Бачите, ще один мінус. Тобто тільки 1000 елементів можна виділити. Знову ж мінус системи. Ну що ж, будемо тоді виділяти 1000 елементів. Наскільки все запущено, це так би назвав. Достатньо незручно зроблено все. Так, з 1000 елементів я поділився. Створюємо "Надати доступ", створити посилання. Скопіювати посилання. Все, тепер будемо чекати. Тепер можна цим посиланням поділитися.